Всім здравствуйте. Предоставляємо оренду квартири двохкімнатної, район Академічне. Середній поверх, третій з п'яти. Зайшли двері при вході. Шафа гардеробна, повноцінна, велика. Тут у нас ванна, окремий санвузол, кімната одна, друга, кухня. Заходимо. Кімната. Тут у нас диван, стіл, письмовий вид з вікон на парковку. Доволі таки обширна парковка, думаю, проблем не буде, хто на машині. Шафа гардеробна. Далі йдемо. Це ванна кімната. Розібрався. Пральна машина, ванна. Йдемо. Все по порядку. Санвузол окремий. Міні-умивальник для потреб гігієни. Кухня. Холодильник, стіл, газова плита, автономний газовий котел, який підігріває воду та дає опалення. І важливо, з кухні ми заходимо на балкон. Балкон великий, такий обширний, вид з вікон на приватний сектор. І з тої сторони можна зайти в кімнату, в спальню. Далі покажу вам спальню. Загальна площа квартири 65 квадратних метрів. Тут у нас диван, який розкладається. Квартира велика, крупногабаритна. Ось цей балкон, який виходить з кухні. Такий великий. Дзвоніть або пишіть Viber, покажемо зручний для вас час.